Кошенята, попліткуємо. Ціна Карпачова, Мрійниця Фреймут, Дріта но без Д, Цимбалюк та Арбузер. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пам'ятаєте, я запитував у наших кошенят, що вам відомо, чи насправді можна купити перемогу в Супермамі. Так от, одне із кошенят мені розповіло про те, що платити можна все по договору, щоб не було витоку інформації. Не знаю, наскільки це правда, але людина дуже дотична до проєкту. А потім е, ще стало відомо, Карпачов, як штрих до портрету, говорить за кадром під час зйомок виключно російською мовою. Тільки камера включається, то все українське. І тут є дуже багато деталей, яке мені надіслало кошеня, але я не можу озвучити, щоб не злити людинку. Занадто багато подробиць, завдяки яким можна зрозуміти, що це <laughs> від конкретної людини. Резюмувати можна наступне. Я розумію, потрібно телевізійним проєктам якось виживати. Це правда, безумовно. М-м, блін, ну, справді класний проєкт був. Соціальне спрямування, розважальний контент, було об'єднано дуже багато різних напрямків. І це шоу мені подобалось. Те, що зараз це перетворилося, виключно комерція і нічого більше. На жаль, все купляється, все продається, тож маємо те, що маємо. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пишіть в коментарях, чи пропонували вам купувати перемогу в якомусь із проєктів і як це відбулося. Залюбки почитаємо. Оля Фреймут вперше за п'ять років мовчання дала інтерв'ю Раміні Есхакзай. В цілому мені сподобалось інтерв'ю. Єдине, що Оля знаходиться трішки поза контекстом українського суспільства, але роблю знижку на те, що вона не проживає в Україні, вона не розуміє, що сьогодні болить українському народу, що саме тригерить людей. Водночас, порівнюючи Фреймут, вона ж згадала, не могла не вколоти Єфросиніну, тому що у свій час вони змагалися за Володимира Локотко, це колишній генеральний продюсер Нового каналу, і Фреймут у цьому змаганні перемогла. Звісно, що згадала Єфросиніну, і от порівнюючи, на жаль, реальність така. У свій час Єфросиніна була мілкою сошкою, а Фреймут – суперзіркою номер один в Україні. Сьогодні, навпаки, Єфросиніна знайшла своє місце під сонцем, вона знаходиться в першому ешелоні медійності, водночас Оля Фреймут втратила свою кар'єру і складається враження ніби назавжди. Але мені подобається спокійне сприйняття Фреймут. Вона не намагається обійти цю тему і говорить: так, я втратила свою кар'єру, так і зав'язала з телебаченням, так склалося, як склалося. І якщо вже порівнювати Фреймут безпосередньо з Єфросиніною, я лише додам, що Таких, як Фреймут, більше не знайти. Поясню, що я маю на увазі. Оля Фреймут – це феномен для українського телебачення. Оля Фреймут була першою. Оля Фреймут була обличчям унікального абсолютно проєкту в українському сегменті телебачення. І таких, як Фреймут, не замінити. А такі, як Маша Єфросиніна, насправді є безліч інших альтернатив, як мінімум Раміна Есхакзай та інші. Тож тут м- Маша сьогодні є, а завтра на її місце мітить хтось інший. Ось такі в мене враження від побаченого. Що ви думаєте, чи сподобалось вам інтерв'ю у Раміни з Фреймут? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Може, хтось знає лайфхак, що робити, щоб ті шпіонірували біра не сідали в мене під віконнику і не срали мені сюди. Ну, я це люблю, звісно, дуже природу і фауну, але я не люблю.
А це Дріта но без Д. <laughs> Насправді є така проблема. Е, блін, я коли жив на двадцять першому поверсі, і в мене теж е, був ось цей козирьок, я не знаю, як він правильно називається, і постійно летіли котики. Oh my God, що я кажу, котики, все, мене вже глючить. Постійно летіли пташки, залишали там свій плід, і це ще та проблема. Але а, як я з цим боровся? А ніяк, тому що не було можливості, у нас дуже високі були вікна, і, ну, я брав ось цю штуку, не знаю, як вона називається правильно, і намагався якось вичистити. Чи є у вас такі проблеми, любі глядачі, хто живе на високих поверхах? Напишіть, будь ласка. А Дріта но без Д <laughs> мені подобається саме тим, що ну, от людина робить з плеча, от як бачить, так і говорить. І це прикольно, я підтримую таку відвертість та простоту у спілкуванні з глядачами. А тепер трішки про особисте життя майбутнього холостяка Тараса Цимбалюка. Цимбалюк з Готочкіною не разом вже сто відсотків. Ми <clears throat> всі <clears throat> пропущу, перед Новим роком вони розійшлися. Вона навіть зробила пластику носу після того, як вони завершили стосунки. Але йому таку, як вона, буде складно вже зустріти. Вона велика молодчинка і багато чого досягла, будучи зі звичайної сім'ї. Її рідний брат працював зі мною... Mm-hmm. Так, пропускаємо. А, Тарас Цимбалюк. В нього зараз пристрасні стосунки з іншою акторкою. І от те, як С Т Б намагається створити найромантичніший образ головного холостяка країни, в той час, коли всі вже розуміють і знають, що в нього є стосунки, ну блін, я не знаю, як до вас достукатись, аби ви зрозуміли, що не так. Тому що кожного разу наступаємо на одні і ті ж граблі. Будете чекати новий сезон «Холостяка» чи ні? Пишіть в коментах.
Як давно ви разом?
Ну, уже долго. <laughs>
Чуть вместе и все.
Розійдетесь.
Ну да.
А чого?
Такая жизнь. Тухляк наступает уже. Такова правда жизни.
В чому тухлячок проявляється?
Все утихает, смотришь на других баб, уже и у вас в личной жизни немножко это все становится по-другому, вялым. Нужно расходиться, это нормально, и это надо воспринимать не как какую-то там трагедию, а с облегчением.
Ви зараз в стосунках, правильно?
Да.
Ти вже дивишся?
Я, я на это так не смотрю, я не знаю, что такое стосунки, когда они там наступают, когда заканчиваются. Мы просто вместе так сложилось.
Можеш потроху дивитись на інших дівчат.
Я всегда на них смотрю.
Ти знаєш про це.
Да.
Тебе це влаштовує.
Ну да. Смотрит и смотрит.
Одне одному не зраджуєте зараз.
А давайте, проехали. <laughs> Мы разойдемся сто процентов.
Тобі це норм.
Так все отношения разваливаются.
Ну да.
Мы просто либо...
Если расстанемся, то расстанемся, что поделать.
Як ви познайомились?
Мы это пропустим.
В соцсетях.
Нет. А вот это вообще неправда. Я, я тебе сказал не говорить, а ты повелась на него и продолжила. Нельзя так делать.
Що ви цінуєте одне в одному найбільше, розкажіть.
Не тянет на себя одеяло, не пытается мужскими делами заниматься. Она свою роль выполняет, и все.
А яка її роль зараз у стосунках?
Женская роль. Все знаете, что вы меня...
Зараз в кожного запитаєш, у всіх різні думки.
Ты и так понял, что я, что я имею в виду. Она занимается дома своими делами, она там не пытается расти карьерно очень сильно. В соцсетях ее нет, она не везде, этой херней не занимается.
А розкажіть, будь ласка, про якийсь випадок перегуляли. Було у вас таке?
Ну, голова болела, там, может быть, радугой позевали немножко.
Вдвох це було?
Не, я один был.
Наші друзі Oxygen вам дарують маленький презент, і тепер повітря має смак, тут голова точно не буде боліти.
Это, это, это... Претензий нету к этому.
Та-та-та.
Это в тему, потому что я не люблю всякие сладкие. Самое нормальное.
А це про арбузерські стосунки. Я навіть не знаю, що додати. Поважайте себе. І в стосунках ви повинні разом зростати, розвиватися і черпати одне від одного, а не навпаки, пригнічуватись, принижуватись і бути ніким. Здорові стосунки – це правильний договір між двома людьми. Про те, як ви вкладаєте в одне одного, як ви розвиваєтесь, вкладаєтесь емоційно, можливо, матеріально, в кого які домовленості, але в жодному випадку це не про те, коли одному можна все, а іншій просто ось так і мовчи. Любі дами, любіть себе і ніколи не входьте в подібні стосунки. Якщо бачите подібного персонажа, біжіть далеко і назавжди. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па.